Під час сесії обласної ради депутати підняли тему безпеки на дорогах регіону. Зокрема, депутат Олена Галагуза згадала про аварію, яка сталася вранці 18 грудня поблизу села Двірець, у якій загинули троє людей. Також депутат згадала і про ДТП у селі Тетерівка, до якої може бути причетний депутат Дмитро Кропачов.
Сьогодні зранку сталася дуже страшна аварія у селі Двірець Житомирського району, це в напрямку Бердичева. І також всі знають про трагедію, яка сталася нещодавно у селі Тетерівка Житомирського району. Мене дуже цікавить питання саме безпеки і пішохідних переходів, тому що ми знаємо, що той перехід був, м'яко кажучи, не дуже видний, без освітлення, і чи взагалі у нас вживаються заходи у цьому напрямку, і що, власне, відбувається от по цим випадкам. Мова про ДТП за участі нашого колеги. Процесуальне керівництво здійснює прокуратура області. Можливо, саме те, як вони працюють, вплине на те, щоб пришвидшити там вирішення проблеми саме цього пішохідного переходу, бо дійсно громада дуже обурена. І це не один випадок там, який стався, на жаль.
Прокурор до трибуни на прохання депутата вийшов, однак одразу пояснив, за безпеку на дорогах відповідає не він, а деталі розслідування страшної аварії, яка забрала життя 60-річної жительки села Тетерівка, розповісти не може, бо це таємниця слідства.
Наразі триває досудове розслідування, призначено ряд експертиз, після завершення яких буде прийнято процесуальне рішення у кримінальному провадженні. Більше будь-якої іншої інформації надавати законом мені заборонено. Я не є процесуальним керівником у кримінальному провадженні. І розголошувати дані досудового розслідування, не маючи дозволу слідчого і процесуального керівника, я не маю ніякого права. Законом мені це заборонено. Тому перепрошую, я, звісно, би з великим задоволенням проінформував про хід розслідування цього кримінального провадження, але на даний момент, в даному залі, не виходячи за межі цього приміщення, я від процесуального керівника, від слідчого, не отримав такого дозволу.
Щодо безпеки на цій ділянці дороги розповів і начальник служби автомобільних доріг.
Пішохідний перехід, знак населеного пункту, швидкість 50, є розмітка горизонтальна, пішохідний перехід, стоїть знак. Збивають людину на пішохідному переході. Я думаю, що слідчий розбереться, чия тут вина. Тут другого нема варіанту, розумієте? Да, прискорбна ситуація, гибнуть люди, але, ну, розумієте, дорожники тут не при чому, там все по стандарту зроблено, розумієте? Освітлення ми запланували, ми там будемо робити освітлення. От ви щоб розуміли, освітлення пішохідного переходу з облаштуванням світлофорного об'єкта приблизно стоїть 1 700 000.
Розумієте? Тобто це кошти, я не можу їх виділити зараз, тому що вони повинні стояти в плані річному.
Врешті депутат від блоку Петра Порошенка Ірина Костюшко закликала припинити обговорення цього питання.
Сьогодні ми маємо ситуацію, яка ставить на кін політичне майбутнє нашого колеги. Незважаючи на те, що він є представником політичної партії, яка є конкурентом партії, представником якої є, я все ж таки вас закликаю всіх вас, не дивлячись на політичну кон'юнктуру, поглянути на ситуацію крізь призму верховенства права і не шикуватися в чергу, щоб винести вирок. І я прошу не перетворювати обласну раду в судилище над будь-якою людиною.